Євген Козюк "До Тараса". Встань, Тарасе, батьку, подивися, до чого ми дожилися. Україну і руйнують, і грабують, прості люди лиш бідують. Багач тягне всяк собі, на чужому лиш горбі. Раб копійки геть не має, у смітті харчі збирає, а в чинуші і квартири, дачі, і машин чотири, нажиті з чужого горя. І багатство, гроші, лахи, їх грабіж іде без страху. Що ж робити нам, Тарасе, покидати школи, класи? Загострить і взять сокиру до тих, що пухнуть з жиру. А народ дрімає, спить, лиш працює і мовчить. Скільки нам іще чекати, щоб повноправними стати? Тож бур'ян росте у полі, нам так жити вже доволі. Сотні праведних доріг, Україна оберіг.